Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду. Минулого тижня в Римі відбулася четверта конференція з питань відновлення України. До конференції доєдналися сімдесят країн, близько шести тисяч учасників, тридцять чотири міжнародні організації. Разом із партнерами обговорили актуальні питання у ключових сферах: інвестиції в українську економіку, примноження людського капіталу, проекти громад, міст та регіонів, євроінтеграція. ю ар сі дві тисячі двадцять п'ять продемонструвала непохитну єдність і солідарність міжнародної спільноти. Відновлення України розглядається як глобальний проект, успіх якого впливатиме на світову безпеку і на світову економіку. Урядова команда повернулася до України з конкретними результатами, підписали з партнерами понад двісті угод та меморандумів на загальну суму більше ніж тринадцять мільярдів євро. Зокрема, Єврокомісія оголосила про створення Європейського флагманського фонду для відбудови України обсягом п'ятсот мільйонів євро. Це гранти, гарантії, інвестиції в капітал для реалізації нових бізнес-проєктів в Україні. два і три мільярди євро залучимо в межах інвестиційного компоненту програми Ukraine Facility. Це додаткові інвестиції у відновлення житлового, медичного, енергетичного секторів, а також підтримка малого і середнього бізнесу. Світовий банк започаткував нову програму на суму двісті мільйонів доларів для підготовки державних та муніципальних проєктів відбудови. Ще п'ятдесят мільйонів доларів отримуємо від Світового банку у вигляді гранту для допомоги українським аграріям. сто вісімдесят вісім мільйонів доларів залучимо від Японії для зеленої модернізації української промисловості. Під час конференції укладено низку угод з Європейським інвестиційним банком на відновлення транспортної інфраструктури отримуємо сто тридцять чотири мільйони євро, ще двісті мільйонів євро для підтримки і розвитку української гідроенергетики. З Банком розвитку Ради Європи домовились про фінансування житлових сертифікатів у межах програми «єВідновлення», обсяг угоди сто мільйонів євро. Крім того, банк надасть двісті мільйонів євро кредиту для фінансування програми допомоги В П О. Норвегія започаткувала ініціативу обсягом двісті мільйонів доларів з метою відновити постачання тепла та води до осель українців. Швейцарія протягом десяти років спрямує до України близько п'яти мільярдів євро для відновлення в різних секторах економіки. Під час конференції започаткована міжнародна коаліція з підтримки науки, досліджень та інновацій України, лідером якої є Італія. До коаліції вже приєдналися десять держав. Також партнери створили глобальний альянс для підтримки дошкільної освіти в Україні. Світовий банк інвестує тридцять мільйонів доларів в інклюзивність та модернізацію дошкілля. В межах окремої угоди Литва виділить двадцять один мільйон євро на створення нових освітніх просторів. Українська медицина за підсумками конференції також залучила близько двохсот мільйонів євро. Це ресурс для оновлення лікарень, для розвитку реабілітаційної допомоги, для зміцнення механізмів закупівель та багато іншого. Крім того, є низка важливих домовленостей щодо посилення нашої обороноздатності, близько два кома три мільярди доларів позики від Великої Британії для зміцнення української П П О, а також угоди між підприємствами оборонної індустрії про спільне виробництво та співпрацю. Важливо, що в Римі уклали понад двадцять угод про міжрегіональне і міжміське співробітництво між Україною та країнами-партнерами. Це означає, що громади зможуть втілити в життя критично необхідні для людей проекти, які безпосередньо впливають на якість життя. Дякую усім, хто солідарний з Україною, усім, хто поруч всі ці роки. Ми об'єднані в захисті, ми об'єднані у відновленні. Так і буде у майбутньому. У свою чергу український уряд продовжує інвестувати в людський капітал. Сьогодні затверджуємо проект закону про допомогу сім'ї, сім'ям до та після народження дитини. Перш за все, закон передбачає підвищення одноразової виплати жінкам після народження дитини з десяти кома три тисяч гривень до п'ятдесяти тисяч гривень. Також суттєво збільшуємо виплати жінкам, які народили дитину, але не мають професійного стажу. Зараз така виплата становить менше тисячі гривень, а після ухвалення закону буде складати сім тисяч гривень на місяць. Ми також передбачаємо щомісячні виплати одному з батьків чи опікуну як допомогу для догляду до досягнення дитиною одного року. Розмір виплат окремо визначить уряд. Запроваджуємо програму «Є ясла». Після того, як дитині виповнився один рік, батьки можуть і мають вибір повернутися до роботи або виховувати дитину до трьох років. Якщо вони оберуть перший варіант, держава щомісячно платитиме вісім тисяч гривень. Ці кошти можна буде витратити на оплату догляду дитини. У разі обрання другого варіанта за мамою або татом збережеться сплата єдиного соціального внеску аж до триріччя малюка. При цьому ми зберігаємо пакунок малюка в двох варіантах – натуральна допомога або грошова компенсація в розмірі понад сім з половиною тисяч гривень. Частиною новацій у підтримці родин є також надання пакунку школяра, який ми затвердили на минулому засіданні уряду. Це п'ять тисяч гривень на кожного першокласника для купівлі всього необхідного до школи. Детально всі ці опції та як ними можна буде скористатись, прокомунікує Міністерство соціальної політики. Ми не просто додаємо нові виплати чи змінюємо їхній механізм. Ми впроваджуємо нову філософію державної підтримки, у центрі уваги людина, її потреби та можливості. Також сьогодні уряд ухвалює два рішення для української освіти. Розподіляємо близько тридцяти п'яти мільярдів гривень освітньої субвенції для вчасних виплат заробітних плат педагогам у вересні-грудні поточного року. Крім того, розподіляємо понад сто п'ятдесят вісім мільйонів гривень на модернізацію шкільних харчоблоків. Як і раніше, приділяємо увагу підтримці бізнесу. За час повномасштабної війни підприємці отримали майже триста двадцять три мільярди гривень доступних кредитів п'ять сім дев'ять. Це допомагає бізнесу відновлюватись, розвиватись, втілювати в життя нові проекти, створювати нові робочі місця.
Сьогодні вдосконалюємо механізм отримання пільгових кредитів, уточнюємо параметри розподілу підприємств на мікро, малий і середній сегменти, збільшуємо до вісімдесяти відсотків частку кредиту для новостворених підприємств, що може бути гарантована Фондом розвитку підприємництва. Ще один фокус уряду – захист прав ветеранів. У цьому захисникам допомагають фахівці з супроводу, які працюють у майже тисячі громад. Наша мета, щоб кожна громада мала достатньо таких спеціалістів. Сьогодні спрямовуємо на місця майже триста двадцять два мільйони гривень для оплати їхньої праці. Знайти фахівця із супроводу ветеранам тепер простіше завдяки новому цифровому простору «Ветеран Про». Будемо і надалі робити послуги для наших захисників і захисниць ефективними та доступними. І наостанок про важливий крок у європейській інтеграції України. Єврокомісія погодила надання Україні так званого роумінгового безвізу, приєднання до політики Є С Roam Like at Home. Очікуємо, що це відбудеться з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Наразі уряд схвалює рішення Комітету Асоціації України і Є С про взаємне відкриття сектора роумінга. Це частина процедури фіналізації набуття роумінгового безвізу. Дякуємо українцям, які захищають державу на фронті. Вдячний громадянам, які працюють у тилу, підприємцям, вчителям, лікарям, рятувальникам, зброярам та усім, хто робить Україну стійкою і сильною. Разом вистоїмо і відбудуємо. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!